Це довгий цикл. Отак от робиться. Він робиться чи однією, чи двома. Потім робиться ривочок. Ривочок. Коли я готуюсь до змагань міжнародного класу, то, звісно, я треную 7, 8, навіть 9 разів на тиждень. Бажано не менш ніж 3 рази, краще 4 рази на тиждень працювати над собою. Побачив, що я не можу підтягнутися навіть одного разу. Це мене дуже засмутило тоді. Незалежно від того, що я був відсторонений від фізкультури, почав займатися самостійно. Займався багатьма видами спорту. Це був і настільний теніс, навіть був баскетбол, лижні гонки, легка атлетика, ну і, відповідно, і гирьовий спорт. Виступав на чемпіонатах України і на чемпіонатах області. Ну, і коли я займав перше місце, мій результат був вищий за друге місце, і мені тоді запропонували виступати ще і на чемпіонаті світу. Мій перший виступ на чемпіонаті світу це був після 60 років вже. Ну, це безпосередньо винагорода після останніх змагань чемпіонату Європи. За те, що я показав високий результат, мене додатково ще нагородили отаким золотим гирьовиком за видатні заслуги. І якось приємно, коли приїжджаєш на змагання, спілкуватись з тими, кого знаєш багато років, хто теж займається гирьовим спортом. Бачити, що хтось ще, як я, виходять в такому ж віці на поміст.